Так, ну що, нарешті і наша тяга обломилась. Я все дивувався, чого там на нових тягах посилення є. Ось і наша тяга на фармері сломилась. Ну, бачимо, що тут явна тріщина була. Не знаю, чи може при згині. Оце згиналось воно. Може, тоді ще сталося, хто зна коли. Ну, але як є. Будемо щось робити, варити. А Мегатек може і таку красоту робити. Це ще не на повну, може, ну ще, это, потім уже наступний раз може на повну мощність. Так, ну що, пройшло, мабуть, півгодини або хвилин 40. І у нас вже тяга стоїть на місці, заварена. Ну, оцініть шви. Так. Ось так. Думаю, що нормально. Не можемо тут накласти ніяких накладочок, тому що у нас тут, ну, зараз на культиваторі тут нема, тут труба, але коли ставимо перемичку на сцепку, на сівалку або ще на щось, то тут у нас такий фіксатор цієї перемички стоїть, і він стоїть саме тут. Тому буде все заважати. Поки що вирішила обмежитись тільки сваркою. Сподіваюся, що цього буде достатньо. Все, фармер їде далі в бой. 24 квітня 25 року починаємо сіяти. Починаємо з соняшника, далі буде соя. Фармер плюс Церера. Мабуть, найбільший плюс цієї сівалки — це можливість її складання-розкладання. Сіємо, наче так і непогано виходить.
Так, ну насіння поковиряю трохи пізніше. Зараз поміряємо, як тримає цей автопілот. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І дивимось між сусідніми. 70. Ну, це треба там розгорнути. Ну, начебто прям чудово. Це цей стик. Далі зараз інший стик. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Стик в іншу сторону. Ну тут, ну, може так міряти. Ну, десь там 68-70. Це треба розгорнути. Саме рядок. А ну, може зараз спробую так швиденько. Де тут він? Ага, ось насінина. Ось вона. І тут, ну, ось рядок десь ось він. Зрозуміло, що ці диски прорізають. Ну, не буду вже шукати, де там насіння. Зараз не про насіння. І так, тут ось рівно. І тут, ну що, 64. 64, ну може 65. Ну, може десь трошечки, в принципі, мабуть, нормально можна. У нас так ярко, що виблискує, ні хрена не видно. Сіє рівненько, начебто. Зараз ще поміряємо. А якщо так сіє? Ні.
Так, ну, хотів пізніше розказати, коли буде тихо, але, в принципі, яка різниця. По Церері трошечки ще робив допрацювання. Значить, поставив я на заводі, замовив такі прикочуючі колеса. Забув, як вони там називаються. Це перше. І мені здається, що стало краще. По-друге, тут з висівним, ну, до нього треба пристосуватись і прилаштуватись. По-різному вони налаштовуються, по-різному. Кожен індивідуально перед виїздом підчіпляв монітор, пилосос і кожен індивідуально сошник регулювали. Ну, хоч приблизно, все одно на полі це перероблювали, трошечки там коректували, але, ну, хоч якісь первічні налаштування робились. Ну, скрипить трохи, ну це скрипить, це чистик там якийсь, там багато чистиків на всіх дисках, по два, здається, якщо не помиляюсь, на кожному диску по два. І тому вони там іноді чіпляють, щоб краще зчищали. І буває такі скрипучі звуки. Це на якість, я думаю, що ніяк не впливає. Загалом, оце така картина. В принципі, вона сіє. Ну, звичайно, не ідеально. Звичайно, хотілося б трохи кращого результату, але вона сіє. Значить, по налаштуванням. Комп'ютер показує десь зараз 59 тисяч висіває. Але ми налаштовувались на, ну, це реально виходить десь 3,9, 4 штуки на метрі. Налаштовувався я на 4,2, 4,1, 4,1, 4,2 штуки на метрі. Це десь 23,5-24 см між насінинами. Але, в принципі, реально воно десь так і є. Ну, воно трохи бігає. Десь 22, десь 24, десь 27. Ну, тобто таке. Загалом, начебто, повинно бути і правильно.
Але реальний висів, тобто скільки в нас реально пішло мішків, я рахую, ну, знаючи площу, знаючи, скільки реально пішло мішків, бачу, що реально трохи більше. Ну, ось, тобто це теж не подобається, що не співпадає. Я не знаю, як на інших сівалках, ну, в мене так. На цій сівалці з цим як він, контролем висіву рекорд тут стоїть. Херсонський, здається. Тобто трохи не співпадає. Водночас вдома, коли налаштовувалися, рахували, скільки порахує він і скільки, ну, реально випалось насінин. Начебто там співпадає, ну, може, там на одну-дві штуки, там на сотні різниця то є вона, то нема. Тому начебто і рахує правильно, а якось так чомусь так виходить. І, до речі, хтось скаже там це налаштування первічні ми робили і неодноразово в минулому році. Там, правда, сказано, що на кожному полі треба це переробляти, ну, на 100 чи на 200 метрів виставляти там ці імпульси. Ну, я спробував тоді, коли вперше її налаштовували, і так, і сяк, і на різному полі, і набагато воно там не змінюється. І прилаштувались вже, щоб швидкість співпадала з GPS, співпадала з швидкістю, яка показується на тракторі. Вони плюс-мінус там співпадають, ну тому це значить правильно рахується. Імпульси там правильно виставлені. Ну, але результат такий. Ну нічого, в принципі, сіє. Загалом то нормально сіє. Може, ну не може, а хотілося б кращого, більш точного висіву. Але так. Сіємо з добривами. Добрива від Макош 12, 24, 12. І додатково додаю ще карбамід. Тобто ми мішаємо. Це, звичайно, дуже невдобно, але думаю, що може бути більш ефективно. Тобто на старті, щоб було більше азоту для соняшника, і він краще розвивався на старту.
Сошники добре заглибили на максимум, скільки можливо, накрутили пружини, щоб лягало і в сторону, і глибше. А, chicken tracking цей називається, цей прикочуючий каточок. Чому я його поставив? Тому що раніше, ну може зараз покажу, десь тут трошки є. Трохи є таке. Тобто ось це колесо гладке, воно придавлює настільки, що земля, ну, такими камінючками стає. І іноді бувало таке, що і відкрита канавка посівна. А зараз оце рядом йде одне таке, одне таке. І оце воно так трохи підпушує chicken tracking і не дає, ну майже нема. Іноді коли сошник іде по вологій землі, ну ось приблизно так, або ще хуже. Тоді такий ефект повторюється. Ну, десь трошки нерівномірний, компактора ще в мене нема. Просто культиватор звичайний КН 3,8. Тому не дуже рівномірний обробіток, хоча ми і налаштовували і намагались зробити так. Ну, не завжди так виходить. Так, де ж тут насіння? До речі, сіємо. <clears throat> Я вже декілька разів робив для себе демополя, і цікаво випробувати різні гібриди. Я поки що продовжую сіяти в основному Кортева, тобто Піонер насіння, але все ж таки кортить щось попробувати інше. Тому додав в цьому році ще для себе три пробних гібрида від Сингенти. Це Алькантара, Амазонія та Теос. Хотів зробити по одному, ну це настільки морока, оце вибирати, засипати, потім вони залишаються ще туди. Коротше кажучи, на цьому полі в мене буде всі ці різні гібриди, але вони будуть ну, відділятися від себе, кожен від одного, але не так, що там одна сівалка або дві сівалки такого, потім іншого, ну, як справжній демо. Тому мені що важливо? Мені важливо для себе зрозуміти, наскільки вони відрізняються чи ні.
І якщо комусь цікаво, то показати, наскільки вони відрізняються. Значить, ну, зараз підійду до машини, може ще не всі тут вони залишились. 7 гібридів. Значить, в мене 455 Кортева, 164. На цьому полі це все поле по класиці буде. Тобто, ще раз, 455, 164, Алькантара, Амазонія, Теос. Ну і плюс я додаю для того, щоб зрозуміти, що як ще 185 і 146. 185 це Грандстаровський, під Грандстар, а 146 це під Євролайтінг. Беру не для того, щоб працювати євролайтингом, а для того, щоб зрозуміти сам потенціал цього гібрида. Ну, а якщо буде потреба, то може застосую євролайтинг. В принципі, поля в мене не настільки, що потребують євролайтингу, але все ж таки. Так. Ну, коротше, ось десь таке. Коротше кажучи, сіємо і сподіваємось на результат. Що там? Та ще є. Нормально. Да. До речі, ще одне доопрацювання доробив, замінив оці болтики на ось такі, щоб воно більше, ну, працювала та спіраль.
Хоч автопілот працює, але дублюємо його роботу маркером. У нас тут така зона, що то є сигнал, то нема сигналу. Тому дублюємо. Так, ось наша базова <laughs> заправочна станція. Коротше, це ось 185-й. 185-й. Це ми зараз закінчуємо це поле і перейдемо на інше, будемо його висівати. А це у нас що? Амазонія. Єдине, що тут трохи не подобається, що тут, якщо я не помиляюсь, 23-го року. А де? Та ні, 24-го року. А, це у нас Турція, да? Турція, да. Тобто два мішка були Амазонії американські і один турецький. Ну, коротше, як є. Так.
Ну а як же, посівна або жнива, щоб без дощу, ну, мабуть, таке не буває такого. Ну, поки що сіємо, поки що трохи полежить. Сподіваюся, що це не дуже надовго. Подивимось.
Не знаю, чи надовго хватить, але поки що сіємо. Тут і залишилось тут трошечки, гектар, мабуть. Що ти будеш робити? Трохи досипав, може, ще дасть можливість ще трохи попрацювати. Чистики працюють скрізь. Тому поки що йде. Ще працюємо, трошки попрацюємо.